Сьогодні ми ставимо тепличку в Обуховському районі, село Кременище. Прошу звернути увагу, що в наших торцях є дві двері і два віконця для провітрювання. Пошагова інструкція, як збирати. Так, накручуємо ми на арочки наші фірточки, двері. Грунтозачепи виглядають ось так. Так, Ігорьок їх раз, до болта. І ось такі ґрунтозачепи, які закопані в землю на 25 см. Так, один торець готовий, зараз його будемо ставити на праву сторону. Торці ми зафіксували, діагоналі виставили, перший лист є. Так, ну і другий листочок приїхав у нас на тепличку. Ну все, завершили ми монтаж нашої теплички. Ось так вийшло. Все, замовник радий, відпускає нас. Ну все, бувай.